Незаконне переведення військовослужбовця. Військовослужбовця незаконно перевели з артилерії до мотопіхотного батальйону, призначивши на посаду гранатометника, посаду нижче за попередню. Зазвичай переведення в іншу військову частину проводиться на рівнозначну посаду шляхом оформлення наказу та не потребує згоди військовослужбовця. В даній ситуації командир відвіз бійця до іншої військової частини та змусив підписати рапорт про прийняття посади. Після переведення військовослужбовець, який навіть не проходив навчання за даною спеціальністю, відмовився їхати на передову. Переведення військовослужбовця на нижчу посаду є законним лише у випадку, коли попередньо йому запропонували рівнозначну посаду. Про це йдеться у підпункті три пункту вісімдесят два Положення про проходження військової служби, де сказано, що призначення військовослужбовців здійснюється на нижчу посаду у зв'язку зі скороченням штатів або проведенням організаційних заходів у разі неможливості призначення на рівнозначну посаду. Ситуація, коли для переведення на нижчу посаду командир просить військовослужбовця підписати рапорт про прийняття посади, пояснюється тим, що формальне дане переведення є неправомірним. Отже, його можна і потрібно оскаржити за допомогою грамотного адвоката. Якщо ви потрапили у складну ситуацію, мої контакти ви можете знайти в описі аккаунту.